Ніч в зоні АТО характеризується збільшенням ворогом штурмових дій українських позицій. Двічі близько 10 та 12 години вечора терористи намагалися атакувати армійські підрозділи в районі селища Новогригорівка. Також стався бій з противником поблизу Дебальцево. Тактика терористів – розвідка боєм у цих зіткненнях не спрацювала. Після відповіді українських військових злочинці відступили зі значними втратами. Цієї ночі противник активізувався і на Маріупольському напрямку. З градів обстріляли селище Мирне та Новоселівка. В той же час вже традиційно найгарячішою точкою на сході України залишається місто Дебальцево та навколишні населені пункти. За ніч противник практично зі всіх видів зброї 18 разів вів вогонь по цьому напрямку. Найбільше постраждали Новогригорівка та Попасне. Саме ж місто Дебальцево вже стало своєрідним символом героїчного протистояння. По ньому бандити ведуть вогонь цілодобово, руйнується міська інфраструктура. Та незважаючи на це, українські військові мужньо тримають позиції і залишати їх не збираються. Загалом протягом ночі незаконні збройні формування 35 разів вели вогонь по наших позиціях. У відповідь українська артилерія нанесла низку точних ударів та примусила злочинців припинити вогонь.
Дебальцевський напрямок є однією з найгарячіших точок протистояння на Буремному Сході. Тут російсько-терористичні війська б'ють по житловим кварталам та позиціям української армії. Ми знову вирушаємо туди, аби побачити це все на власні очі.
Злочинці використали практично усі види зброї. Ворог 10 разів бив по місту з артилерії та градів.
Проводится и уничтожение. Столкновения продолжаются тут практически целый день. Разная интенсивность, и работает и бронетехника, и артиллерия, и сейчас идет зачистка. Ну, окончательная фаза зачистки.
Хоча чисельність російських найманців та терористів щодня зростає, українські армійці контролюють свої позиції.
Министр обороны України Степан Полторак зустрівся з директором Департаменту міжнародної безпекової політики Міністерства оборони Великобританії паном Ніком Гером. Сторони обговорили ситуацію на сході нашої держави та перспективи подальшого співробітництва двох країн. Представник оборонного відомства Великобританії перебуває в Україні з дводенним візитом. Він зазначив, що хоче з'ясувати, яка ще підтримка необхідна нашим Збройним силам, і заявив про готовність її надати. Загалом британці вже привезли одягу, сучасних засобів захисту, тактичних медичних комплектів на суму майже 2 мільйони доларів. Гуманітарна допомога від Великобританії вже доправлена бійцям в зону АТО. Найближчим часом британці планують доправити в Україну 70 тисяч тонн дизельного пального.
Присягу на вірність українському народові склали 1200 мобілізованих у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки на Львівщині.
Ми своїм прикладом, що ми сюди приїхали, даємо своїм дітям і нашому поколінню наступному, що ми не тільки на словах патріотах, що ми на ділі захищаємо.
Пліч-опліч вихідці з усієї України, чимало із Луганської та Донецької областей. До військкоматів вони прийшли самостійно. Серед мобілізованих є й бійці, які воювали у складі добровольчих підрозділів, а нині перейшли у підпорядкування Збройних сил. Один із таких – досвідчений польовий командир Геннадій Галицький.
Рожденный в Донецке. Потерял там, можно сказать, все. С 15 апреля я начал свой боевой путь в составе батальона «Донбасс». Практически до конца мая был в батальоне Донбасса, потом перевелся в батальон «Артемовск».
Чимало військових – представники творчих спеціальностей – актори, письменники, архітектори, журналісти.
В цивільному житті я працював на телебаченні Жашківському телерадіокомпанії «Жасмін». Всім передаю вітання. Робота цікава, інтересна, але в один прекрасний момент, як почали вже бомбити Маріуполь, я по телевізору побачив ці новини і для себе вирішив, що піду в військкомат і запишуся сюди в лави Збройних сил України. Що я і зробив.
Колишній віце-спікер парламенту Руслан Кошулинський каже, ніяких привілеїв статус екс-нардепа не дає, однострій рівняє усіх.
Ми разом мешкаємо зі всіма в наметах, на полігоні, разом навчаємося. Тут нема різниці, яким ти був в цивільній службі. Тут всі однакові.
Мобілізовані отримують належне забезпечення і пройдуть двотижневу військову підготовку.
Врятувати вояка на полі бою – найголовніше завдання військових медиків. Саме цьому навчають лікарів, які пішли до війська в ході четвертої хвилі мобілізації.
Ми зараз прагнемо надати не тільки ті знання, які вони раніше вчили, але навчити всьому новому, що є сьогодні в кращих зразках медицини в світі.
За статистикою, 60% смертей під час бойових дій спричинені не самим пораненням, а критичною втратою крові. Тому важливо алгоритм порятунку довести до автоматизму.
Загалом ця інформація знайома, але певні тонкощі, певні нюанси, які стосуються саме військової травми, військових поранень, особливо вогнепальних, осколкових поранень, безумовно, воно було мало відомо було.
На ці питання ніхто уваги не звертав, вважалося, що це само собою зрозуміло. Але виявляється, що це питання набагато складніше, тому що дуже багато неврятованих життів, які могли би бути врятовані.
Зараз перепідготовку проходять близько 300 медиків. Згодом вони поїдуть в зону АТО, де не тільки надаватимуть допомогу бійцям, а й ділитимуться з ними своїми знаннями. Володимир Кухарський, Володимир Стройков. Час Ч.
Нововведення у системі фізичної підготовки українських солдатів. Окрім стандартних вправ, вояки виконуватимуть спеціальний авторський комплекс «Хаду». За ініціативи оборонного відомства на базі 101-ї бригади охорони щойно закінчилися курси для інструкторів. Ці спеціалісти займатимуться з бійцями за новою методикою.
Ходу работает по принципу замедленное движение с максимальным напряжением до утомления.
Щоб займатися гімнастикою хаду, не потрібні тренажери чи спеціальне спорядження. Ще одна перевага – ці вправи не травматичні. Також вони допоможуть відновити сили бійцям, які перебувають в польових умовах – в окопах, бліндажах та на блокпостах.
Когда идет интенсивный вброс адреналина в кровь, ну потому что эмоции вокруг, вы же понимаете, да, это жизнь такая, это же свистит слева, справа, взрывается. Как с ним справиться? Конечно, есть какие-то психологические методики, медитативные техники. Это все есть. Но пока адреналин присутствует в крови в избытке, стоит первая задача его просто сжечь.
Тривалість комплексу «Антишок» – 5-7 хвилин. Але цього достатньо, щоб боєць зняв адреналінову напругу.
Пропонуємо її виконувати на блокпостах, в ограниченому просторі, також при реабілітації поранених військовослужбовців.
Інструктори з хаду розробили спеціальні комплекси для снайперів, розвідників, танкістів та військовослужбовців механізованих підрозділів. Тренування будуть проводитись в усіх військових навчальних центрах та на полігонах.
У нас створена робоча група, де ми працюємо і над нормативно-правовою базою, і над підготовкою, удосконаленням методичної підготовки.
Вже цього тижня близько 15 інструкторів розпочнуть готувати мобілізованих, які незабаром поїдуть у зону АТО.